Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про мої книжкові бажанки. А всі ці книги, які я вам сьогодні покажу і розкажу, я вже прочитала, але ще не купила на свої книжкові полички. Чомусь завжди дуже шкода грошей на книги, які ти вже читав. Хоч вони і круті, дуже тобі подобаються, але ти ж можеш на ці гроші купити щось нове, що ти ще не читав. Ось, пишіть, в кого так само, <laughs> а ми переходимо до книжок. І перша книга, про яку я хочу вам розповісти, це «Сни Айнштайна» Алана Лайтмена. Це такий роман-колаж про сни, які начебто снилися Айнштайну, про час, про різний плин часу, що було б, якби час йшов так, так уривчасто, або швидше, або внизу швидше, а десь на горі, якщо живеш повільніше, ти міг би жити довше. І ось такі маленькі замальовки, що б було, якби. Дуже цікава книга, я її собі хочу до колекції, тому що я 100% цю книгу буду перечитувати і не раз, і я хочу в ній робити якісь помітки, і потім з часом, коли я знову буду перечитувати цю книгу, хочеться порівнювати свої враження, порівнювати свої думки, що змінилося з часом, як я тепер думаю на ту чи іншу тему, варіацію плину часу. Дуже цікаво, дуже сподобалась, невеличка книга, але викликала в мене прям дуже багато роздумів і емоцій. Далі Вудхаус. Я у Вудхауса прочитала 4 книги. Це «Радість по утру», «Тьоткіни джентльмени», «На допомогу Дживс» та «Так тримати Дживс». Ось, і взагалі я хочу всю творчість <laughs> Дживса, всю творчість Вудхауса собі на полички, але в нас українською вийшла поки що тільки одна книга, і якось дуже повільно видається. Я скоріше зістарюсь, чим дочекаю всю творчість, там досить багато Вудхаус написав. Тому я, напевно, буду пробувати читати англійською, можливо, куплю також англійську, але поки що, якщо чесно, мені не дуже траплялось, можливо, потрібно робити це під замовлення через інтернет-магазин, тому що так в звичайних фізичних магазинах я взагалі Вудхауса не бачила. Але дуже хочеться ось ці книги з таким дуже класним англійським гумором мати собі на поличках, які підіймають настрій, які я також, думаю, буду перечитувати, тому що вони досить такі забавні, потішні і мені дуже-дуже гріють якось душу. А наступна книга, яку я хочу мати в себе на поличках, це «Різдво Еркюля Пуаро» від Агати Крісті. В мене в Одесі досить велика колекція Агати Крісті і особливо серії про Пуаро. Але ось саме «Різдво Еркюля Пуаро» я ніде не можу вловити. Навіть англійською я тут шукала дві зими поспіль і немає. Я вже прочитала цю книгу в електронному варіанті, але хочу мати для колекції, для повноти колекції собі цю книгу. Обожнюю Агату Крісті, обожнюю Пуаро. І це вже, знаєте, я не думаю, що я її, напевно, буду перечитувати, але ось як така колекційна річ, вона мені дуже-дуже потрібна на поличках. І в нас дуже добре КСД видає Агату Крісті і серію Пуаро, і я сподіваюся, що вони таки колись дійдуть до цієї книги, і я її собі нарешті куплю, тому що я за нею вже на неї палюю десь, напевно, щоб не збрехати, роки 4-5. Йдемо далі по детективам і, звичайно, я дуже хочу бачити всю серію в себе на поличках від Сенсома, Горбун лорда Кромвеля. В мене в Одесі є 5, здається, книг, в серії 7, мені не вистачає ще двох. І в нас почали видавати українською, дуже, до речі, гарні книги. І я сподіваюся, що коли видадуть всю серію, я зберу всіх покемонів собі на полички. Обожнюю цю серію, 100% буду перечитувати. Автор мене просто закохав в себе, закохав в історію, що для мене дуже дивно. Це історичний антураж 15 століття, Англія і усі ці політичні ігри, і плюс тут якісь вбивства в монастирі. Це просто, якщо не читали, читайте, дуже-дуже крута серія. Я просто <laughs> амбасадор Сенсома, всім його завжди раджу. Далі ще одна детективна серія – це «Містер Мерседес» Стівена Кінга. В минулому році я прочитала повністю всі три книги, мені дуже сподобалось, і я, звичайно, хочу бачити ці книги в себе на поличках. В мене з творчістю Кінга так поки що досить так напружено, але ось ці книги, які в мене, мені в нього подобаються, я хочу бачити і збирати таку, ну, можливо, не всю, знаєте, творчість Стівена Кінга, але те, що сподобалось мені, я хочу зібрати. Далі автор відкриття для мене в цьому році – це Дуглас Адамс. В нього я вже прочитала дві книги: «Путівник по галактиці» і Ресторан у кінці світу. Це дуже кумедно, настільки крутий, такий фантастично-гумористичний роман. Ну, романом це не назовеш, але це, здається, роман. Дуже круто, дуже настільки мені підіймає настрій, настільки мені гріє душу, що я хочу, звичайно, купити ті дві книги, які я вже прочитала, і зібрати взагалі всі книги з цієї серії, і читати далі, насолоджуватися, сміятися разом з героями від цього такого просто космічного абсурду, що відбувається, іноді на голову не налазить, як то як може відбуватись, це нелогічно, але це дуже-дуже смішно. Прям ідеальна книга, яка 100% підійме вам настрій. Лінкольн Чайлд і його серія про енігматолога Джеремі Логана. Я з цієї серії прочитала вже 4 книги. Мені дуже подобається, там, здається, 6 чи 7 книг. І я, звичайно, хочу купити ті книги, які я вже прочитала, і ті, що не прочитала, і прочитати їх. Автор мене просто підкорив тим, що я кожного разу не знаю, що очікувати в кінці. Настільки нестандартне і настільки непередбачувані, особливо для мене, можливо, хтось якось і зміг там кінцівки передбачити, але для мене це було кожного разу сюрприз, і я прям отримала просто неймовірне задоволення від кожної з книг, і потрібно, до речі, повертатися до читання книг, читання цього циклу. Ось за що я і люблю вести YouTube канал, коли я вам розповідаю, ділюсь з вами якимись крутими авторами або книгами, я сама собі нагадую про якісь книги, від яких я хотіла трошки відпочити, трошки вже забула про них, і ось зараз згадала, і потрібно повертатись, читати і знов-таки отримувати насолоду. Ще одна серія книг, яку я хочу купити, до якої мені також варто повернутися, це Джим Батчер і його архіви Дрездена. Я прочитала 3 книги з циклу, і я вирішила трошки відпочити від нього.
І
Якось я насичилась, знаєте, Дін Вінчестер, який бореться з якимось створіннями, але якщо б Дін Вінчестер був би магом.
такий
Ось дуже цікаве фентезі, дуже мені подобається, і головний персонаж просто чарівний, Дрезден, він такий абаяшка.
міське.
Ось, тому хочу зібрати. Там, здається, мені, якщо я не помиляюсь, аж щось біля 17 книг. Тож ще читати і читати, і збирати, і збирати мені ці книги на поличку. Далі Джеральд Бром і його Косіног. У автора в мене зібрані всі книги, які я прочитала, окрім саме цієї, я її не можу знайти навіть англійською. Я хочу, окрім того, що мені потрібна вона для повноти колекції, так вона мені потрібна як такий витвір мистецтва, оскільки Бром, він художник, то там в книгах дуже гарні ілюстрації, які повністю доповнюють книгу, доповнюють атмосферу роману, і це дійсно витвір мистецтва, який я хочу бачити у себе перед очами кожен день, коли буду дивитись на свої книжкові полиці. Далі книга, яку хочу також купити, це Ніл Гейман «Океан у кінці вулиці». Це книга, яка мене просто зачарувала у Геймана. Я в нього досить так багато чого прочитала, і в мене, здається, в Одесі є тільки «Дим і дзеркала» і «Кароліна». І я ось хочу найбільше купити «Океан в кінці вулиці», тому що вона більш така, по зрівнянню з іншими книгами у Геймана, як на мене, глибока, наповнена сенсами, і я її 100% буду перечитувати. І також хочеться робити якісь нотатки, порівнювати свої думки, тому дуже-дуже хочеться її собі придбати. Далі Гаррі Поттер. Звичайно, я свого часу прочитала повністю всю серію, але зараз я хочу зібрати у шикарному цьому виданні Міна Ліма. Ось вони тут в мене стоять, перші дві книги з циклу. І ця колекція повільно, але збирається. На даний час в цьому оформленні, просто в цьому мистецтві вийшла ще третя книга. І мені кожного нового року дарить ці книги подруга. Тому в кінці цього <laughs> року вона таки потрапить мені до рук, і ще декілька років мені їх збирати. Але вони просто неймовірної краси. Далі ще один фентезі-цикл «Кістки і зоряний пил» Редгрейн Лебовський. Я прочитала поки що з цієї трилогії першу книгу, але хочу зібрати і першу, і, звичайно, повністю цей цикл. Воно дуже в гарному в нас оформленні виходить. І мені дуже сподобалась історія з небанальним світом, з небанальною магією, такий світоустрій дуже цікавий. І головна героїня мене не бісила, навіть мені сподобалась. І що найголовніше, що це наша українська фентезі-авторка. Ну просто Не книга, а скарб, і, звичайно, я її дуже хочу. Можливо, наступного разу, коли буду робити замовлення з України з книжками, то якраз куплю всю цю серію. Далі Скотт Лінч і його «Лукавство Локи Ламоре». Це перша книга з циклу «Шляхетних шельм». Ось так в нас гарно переклали. Я десь роки 3-4 тому прочитала цю першу книгу, мені дуже сподобалось. І зараз в нас видавництво «Небо» видає Скотта Лінча в дуже гарному оформленні. І я, напевно, почекаю, поки вони видадуть всю серію, я її повністю куплю і перечитаю першу книгу, і прочитаю повністю весь цикл. Дуже мені сподобалось такі інтриги там, дуже динамічний сюжет, дуже цікаві персонажі, ти за них дуже хвилюєшся. Дуже багато слова «дуже» <laughs> нік. Просто ось. Але я її дуже хочу купити і дуже чекаю. Далі дві манги. Дві серії манги. Перше – це «Цельнометалічний алхімік». Саме так її перекладали цю мангу, коли її читала в підлітковому віці. Звичайно, я її всю прочитала свого часу. І я її почала збирати російською, звичайно, до війни. І в мене десь зібрано 10 томів, і я вирішила продовжувати збирати англійською. Ось купила 14-15 том, мені залишилось ще 12 і 13 знайти і далі, після 15-го. Хотілося б, звичайно, перезібрати всю серію англійською, але це дуже-дуже дороге задоволення. Один том приблизно коштує 800 гривень, а їх там 20 з чимось. Тому поки що так, а далі подивимось, поки буду її потрошки, коли буде траплятись мені ще тома, яких в мене немає, буду їх потрошки купляти і збирати свою колекцію. Нас бачила, що видають цю мангу зараз українську, десь рік тому я була в Україні і бачила перший том, і мені дещо не сподобалось, це те, що воно в м'якій обкладинці, якось не дуже. Ось. Далі ще один манга, <laughs> ще одна манга – це «Темний дворецький». Це одна з моїх улюблених манг, і аніме я, звичайно, дивилася. І я в Одесі перед початком війни купила перший том англійською. Ось, потрібно його забрати сюди і тут вже докуповувати повністю далі цикл. І зараз, до речі ж, вийшов перезапуск Не перезапуск, а третій сезон Темного дворецького аніме, і я хочу купити, перечитати і потім подивитись. Буде в мене такий собі маленький вікенд з Темним дворецьким. Ось це всі книги, які я вже прочитала, але ще не купила, але дуже хочу купити. Пишіть внизу в коментарях, які книги ви вже прочитали, але не купили і дуже хочете бачити на своїх поличках. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!